Іван Голик та його брат. Українська народна казка. Десь не десь, може таки в нашій державі, жив князь із княгинею, і було в них два сини. От князь і каже своїм синам: «Ходім зі мною до моря, послухаємо, як морські люди пісні співатимуть». От вони й пішли. Ідуть гаєм, князь і захотів вивідати у своїх синів, котрий з них на відшибі буде, а котрий на його князівстві залишиться. Ідуть гаєм, коли ж стоїть три дуби. Князь глянув та й питає старшого сина: «Сину мій любий, що б ти із трьох дубів зробив?» «А що ж, – каже, – батечку, була б із них добра комора». «Ну, – каже, – синку, ти будеш добрий господар». Тоді питає найменшого: «Ну, а ти, синку, що б із цих дубів зробив?» «Батьку мій любий, – каже, – коли б мені була ваша воля та сила, я б третього дуба зрубав та переклав на ті два, та половину князів та боярів вивішав би, щоб не сварилися поміж себе, хто з них найстарший і кому належить у Києві сидіти». Князь почухав голову і замовк. От прийшли до моря, стали всі милуватися, як риба грає. А князь узяв та меншого сина і пхнув у море. «Пропадай же, – каже, – краще сам ледащо». Тільки що батько сина в море пхнув, кит риба того сина зараз і вхопила. От він у тій рибі і ходить. Давай та риба хватати і ковтати вози з волами і кіньми. Ходить він у рибі, перешукує, що є у возах, тим і харчується. Та якось і знайшов у одному возі люльку, тютюн і кресало. Узяв у люльку, тютюну напхав, викресав вогню та й курить. Одну люльку викурив, наклав другу викурив, наклав і третю викурив. От та риба від диму і зачамріла, припливла до берега і заснула. А на березі ходили мисливці. Побачили ту рибу та давай її стріляти. От стріляли, стріляли, потім познаходили сокири і заходилися її рубати. Рубали, рубали, коли ж чують, кричить щось у ній всередині. «Гей, братці, рубайте рибу та не зарубайте крові християнської». Вони зляку аж кинуться та й повтікали.
От він у дірку, що мисливці прорубали, виліз, вийшов на берег та й сидить. Сидить собі голий, бо на ньому все, що було вбрання, погнило вже. Може, він і цілий рік був у рибі. Думає собі, як мені тепер у світі жити? А той старший брат уже сам князює. Батько помер, то він не зостався князювати у всій державі. І надумав він женитися. Їде шукати собі дружбу на весілля, а за ним великий весільний поїзд. От їде той князь, коли ж сидить голий чоловік. Посилає він слугу. Іди, каже, спитай, що то за чоловік. Той приходить, поздоровкались. Що ти таке? Питає слуга. Я Іван Голик. А ви хто такі будете? Ми з такої-то й такої-то землі. Їдемо шукати своєму князеві дружби. Піди ж ти своєму князеві і скажи, що без мене він не посватається. Той вернувся до князя та й розповідає так і так. Зараз князь наказав своїм слугам відімкнути скрині, вийняти йому сорочку і весь пишний одяг. От одягли його, привели до князя, він і каже князеві: Уже ж коли ви взяли мене з собою, то усі мене і слухайте, бо пропадемо. От їдуть собі, коли це мишаче військо. Князь хотів так по мишах тих проїхати, а Іван Голик каже: Ні, підождіть, дайте мишам дорогу, щоб не зайняти жодної миші. Тут усі набік і звернули. Задня миша обернулась та й каже: Ну, спасибі тобі, Іване Голику, не дав ти моєму військові пропасти, не дам я й твоєму. Їдуть далі. Коли це іде комар зі своїм військом, що не можна й очима глянути. Надлітає комарський полковник і каже: Гей, Іване, дай моєму військові крові напитись. Як даси, то ми тобі у великій пригоді станемо. Іван Голик зараз сорочку з себе скинув і велів зв'язати його, щоб, бува, не вбити жодного комара. Комарі насалися і полетіли. От ідуть вони далі, понад берегом. Коли бачать, чоловік піймав дві щуки у морі. Іван Голик і каже князеві: Купімо ті щуки в чоловіка та й пустим у море їх назад. Нащо? Питає князь. Не питай нащо, а купи. Купили ті дві щуки і назад у море пустили. Щуки обернулися та й кажуть: Спасибі тобі, Іване Голику, що не дав нам пропасти. Ми тобі у великій пригоді станемо.
І не так то хутко діється, як швидко у казці кажеться. Ідуть вони, може, з тиждень, і приїжджають у іншу землю, у тридев'яте царство, в іншу державу. А в тому царстві царював змій. Будинки, видно, великі, а двір кругом обставлений залізними палями. А на кожній палі уже понастромлювано різного війська, тільки голови висять, а коло самих воріт на 12 палях нема голів. Стали вони доходити, і стала князеві туга до серця приступати. Він і каже: А на цих палях, Іване Голику, чи не висітимуть наші голови? Побачимо, каже Іван. Приїхали туди, коли ж змій зустрів їх, наче й добрий, прийняв за гостей, звелів увесь поїзд нагодувати, а князя забрав із собою та й повів у будинок. П'ють собі там, гуляють, хороші мислі мають. А в того змія та 12 дочок, як одна. І вивів їх змій до князя і розказав, котра старша, а котра підстарша, і так до останньої. От найменша найбільше князеві під норів підійшла. Гуляли вони до вечора. Увечері змій князеві й каже: Ну, котра дочка найкраща? Найменша мені найкраща, найменшу буду сватати. Змій каже: Добре, тільки я дочки не віддам, поки не зробиш усього того, що я тобі буду загадувати. Як поробиш усе, то віддам за тебе дочку, а не поробиш, то загубиш голову свою, і поїзд твій увесь тут поляже. І наказує йому: У мене є на току 300 скирт усякого хліба. Ото, щоб той хліб до ранку був увесь перемолотий, і щоб було так: солома до соломи, полова до полови, зерно до зерна. От князь іде до своїх та й плаче. Питає Іван Голик: Чого ти, князю, плачеш? Як же мені не плакати? От те й те загадав мені змій. Не плач, князю, лягай спати, до ранку все буде зроблено. Як вийде Іван Голик на двір, як свисне до мишей, де ті миші і понабирались, та й питають: Нащо ти нас, Іване Голику, кличеш? Як мені вас не кликати? Загадав змій, щоб усі скирти, що в нього на току, до ранку були перемолоті, і щоб солома до соломи, полова до полови, зерно до зерна було.
Як запищать ті миші, як мотнуться на тік, зібралося їх стільки, що й ступити ніде. Як узялися робити, і ще й на світ не поблагословилося, а вони вже й скінчили. Пішли Івана Голика збудили. Ну, тепер ми вже тобі, Іване Голику, відслужили. Коли це виходить князь, прийшов і дивується, що так усе зроблено, як Змій сказав. Дякує Івану Голикові та й іде до Змія. Вертаються удвох із Змієм. І дивується сам Змій. І покликав дочок, щоб пошукали в соломі зерна, чи не відірваний де колосок. От дочки шукали, шукали, нема. Змій і каже: Ну, добре, ходім, до вечора будемо пити гуляти, а ввечері знову роботу загадаю на завтра. От догуляли до вечора, Змій і загадує: Сьогодні вранці найменша дочка моя в морі купалася та впустила перстень у воду. Шукала, шукала, не знайшла. Як знайдеш та принесеш, поки завтра сядемо обідати, то будеш живий, а не знайдеш, то тут вам і амінь. Князь іде до своїх та й мало не плаче. Іван Голик і каже: Бреше Змій, то він сам у дочки перстень узяв і сьогодні рано понад морем літав, та той перстень і впустив. Лягай спати, князю, а я завтра піду до моря, спробую його дістати. Назавтра вранці приходить Іван Голик до моря. Як крикне богатирським голосом, молодецьким посвистом, так усе море й завирувало. Ті дві щуки припливли до берега та й кажуть: Нащо ти нас, Іване Голику, кличеш? Як же мені вас не кликати? Змій сьогодні рано понад морем літав і вкинув перстень у воду. Шукайте всюди. Як здобудете, то буду я живий, а не знайдете, змій згубить мене зі світу. Вони й попливли, і вже де не плавали, де не шукали, нема. Припливли до своєї матері та й кажуть: Отак і так, та й таке горе. Перстень у мене, каже мати, жаль мені його, а вас мені іще більше шкода. Та й викинула з себе перстень. Тоді щуки припливли до Івана Голика і кажуть: Отже тобі й наша відслуга. На силу знайшли. Іван Голик тим двом щукам подякував та й пішов. Приходить, аж князь уже ні живий, ні мертвий, бо змій аж двічі присилав по нього, а персня нема. Як побачив Івана Голика, то аж підскочив. Ну що, перстень у тебе? Є, каже Іван. От же змій і сам іде. Змій на поріг, а князь і собі. Так і вдарились лобами. Змій сердито. Ну що, є перстень? От він, тільки не віддам тобі, а віддам тій, у кого ти взяв. Змій усміхнувся і каже: Добре, ходім же обідати, бо в мене є гості і давно тебе дожидаються. Пішли вони. Входить князь у будинок, коли сидить зміїв 11. Він давай з ними здоровкатись. Тоді підійшов до дочок, вийняв перстень та й питає: Котрої перстень? Найменша почервоніла. Мій, каже. Коли твій, то візьми, бо я все море вибродив його шукаючи. Усі засміялись, а найменша подякувала. От пішли всі обідати, за столом, при гостях, змій і каже: У мене є лук у 100 пудів. Як вистрелиш при всіх оцих гостях з того лука, то віддам за тебе дочку. Князь швиденько до Івана Голика. От тепер, каже, і справді пропали, така й така річ. Не журися, каже Іван Голик. Як принесуть той лук, то ти подивись на нього і скажи змієві: Я цим луком не хочу й соромитись. У мене кожен слуга з нього вистрелить. А тоді звели мене покликати, а я вже вистрілю так, що більше нікому не загадають. Коли це виходить змій із гістями, а за ним несуть лук і стрілу у 100 пудів. Князь як глянув та й злякався. Винесли лук на двір і всі повиходили. Князь кругом лука обійшов та й каже: Я цим луком не хочу й соромитись, а покличу котрогось із своїх слуг, то кожний із нього вистрелить. Тут змії один на одного глянули та й кажуть: Ану, ну-ну, нехай попробує. Князь і гукає: А пошліть мені когось, от хоча б Івана Голика.
Той приходить, князь і каже: "Візьми цей лук і вистрели з нього". Іван Голик лука підняв, стрілу заклав, та як вистрелить, то шматок у 12 пудів і відломився від лука. Князь тоді й каже: "От бачите, а якби оце я вистрелив, то ви б мене осоромили". Подумали, походили по саду, Змій і каже: "Ну, князю, вже після обіду поведу я своїх дочок на двір. Як пізнаєш, де найменша, тоді й весілля будемо гуляти". Після обіду Змій повів своїх дочок одягати, а князь пішов до Івана Голика на пораду. Голик Іван зараз засвистав, комар і прилетів. Він йому розказав всю пригоду. Каже комар: "Ти нам став у пригоді, то я й тобі стану. Як виведе змій своїх зміївен на двір, то нехай князь дивиться, я буду літати над її головою. Нехай обійде їх один раз, я буду літати, і другий раз обійде, я літатиму, а третій раз, як буде обходити, то я сяду в неї на носі. Вона не стримається і махне рукою". Це сказавши, комар полетів у будинок. От присилає змій по князя. Князь приходить, коли ж там стоять усі 12 дочок, і на них усе однакове – і лице, і коси, і одежа. Він на них дивився, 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 ніяк не пізнає. От перший раз обійшов, не побачив комара. Другий раз почав обходити, коли літає комар над головою. Він уже й очей не спускає з нього. Як почав третій раз обходити, той комар на носі в неї і сів. Вона рукою вмах, а князь за неї. "Оце моя!" І веде її до змія. Змій нікуди діваться. "Коли пізнав, – каже, – то сьогодні й зачнемо весілля гуляти". От і повінчали їх, а тоді гуляли, з гармат стріляли і чого вже тільки не робили. А тоді поїхали в своє князівство та й стали собі гарно жити. А Івана Голика наставив князь першим радником. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.